Вітаємо вас, друзі! Вітаю я і наша найголовна інженер каже, у нас наушники Bowers Wilkins. Значить що, показуємо, як підключити функцію, яка іноді буває дратує, коли ви знімаєте наушники, а вони перестають грати. Давайте. Вмикаємо, пішла музика. Одягнули на голову. Хтось за вікном вирішив попердіти мотоциклом. Зараз воно відреагує датчик. Грає музика. Ми зняли, вона зупинилась. Одягнули, далі грає. Бачите? Зняли, зупинилась. Так от, як це відключити? Тепер беремо телефон ближче. Наушники, звісно, повинні бути у вас під'єднані. Обов'язково під'єднані повинні бути. Далі вам треба встановити додаток від Bowers Wilkins, як бачите. Називається Handsphone. Ось він. Зараз беру ближче камеру. Ось цей. Ви його встановлюєте. І, звісно, навушники треба підконектити через додаток. Обов'язково через додаток. Чекаємо, він конектиться. Є. Як бачите, навушники побачились. Далі гортаєте, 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 гортаєте. Вам треба меню налаштувань, тобто Settings. Заходите в Wear Sensors, сюди і банально або ставите менший рівень, або просто взагалі вимикаєте. Тепер вертаємось на нашу музику, вмикаємо музику і можна крутити, вертіти, закривати, відкривати. Музика не зупиняється, продовжує грати. Як бачите і чуєте. Тепер ще раз. Вертаємо, список не треба, вертаємо назад, переходимо назад. Ще раз повторюю. Підконектили. З'явилося меню загальне. Зайшли, прогортали і увімкнули. Тепер воно у вас є. Вернулися в музику. Натискаємо Play і отримуємо результат, який був. Тобто зупиняється. Бачите? Раз. Раз. Ось таким чином вмикається, вимикається. Так просто можна зробити. І якщо вам ця функція заважає, її можна від'єднати. Наразі ми вам що? Сонечко, що? Дякуємо за перегляд, дякуємо за подобайку, традиційно дякуємо за підписку і коментар. Покажи дякую. Подобайку покажи. Пальчика вгору. Вгору пальчика. Ось так. Слава Україні! І до зустрічі! Натискаю.